Добрий день! Слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті тридцять хвилин тому вперед. Сподіваюся, що за тридцять хвилин нашого з вами спілкування ми краще будемо розуміти майбутнє, до якого йдемо і за яке боремось. Найближчим часом і не один випуск ми присвятимо розвінчанню проросійських, ну і, власне, відверто російських наративів, котрі зараз активізувались на фоні повномасштабного російського вторгнення, вже пішов третій рік. Так от, сьогодні ми поговоримо про, на перший погляд, абсурдну і неймовірну ситуацію. Уявіть самі, на десятий рік російського вторгнення, на другий рік, ну вже, власне, вже на третій рік повномасштабної російської агресії, і досі на території нашої області є міста, які зберігають в самій своїй назві відверто проросійські наративи. І дивним чином ці топонімічні назви і досі зберігаються. Більше того, деякі депутати місцевих рад роблять усе від них можливо, щоб ці назви і збереглись. Мова піде про місто, яке містить, назва якого присвячена імені російського імператора Павла, це Павлоград. Хоча місцеві депутати намагаються маніпулювати і говорити, що це названо не на честь імператора Павла, а на честь святого Павла, Павла Ключника. Ну, а ми про це поговоримо, це відверта маніпуляція. Далі, місто, назва котрого присвячена найбезглуздішому, очевидно, що радянському свят, святові, так званому першому травня. Ну, власне, воно так і називається – Першотравенськ. Чому це свято безглузде? Я пам'ятаю, як це свято ще е, святкували в радянські часи, вибачте за тавтологію. От там дуже дивно. Це свято, начебто, одна з його назв – День праці, а всі очікували цього дня, щоб погульбанити. А там ще був і День перемоги, і всі очікували, що якщо дуже класно, якщо збіжиться от спочатку вихідні, потім там травневі свята, потім знову вихідні, а потім День перемоги, і можна бути, можна гульбанити, бухати, вибачте, ну або в кращому випадку там зависати на дачах, на городах, потім трошки вийти на роботу, а знову, потім знову продовжити те ж саме. Відверто радянський наратив, але, як не дивно, місцеві депутати Першотравенська навіть е, прийняли спеціальне звернення, щоб зберегти це свято. Далі, місто, котре в своїй назві містить прізвище одного з перших українських колаборантів. От уявіть собі, якби а, наші міста а, містили прізвища Ківи, Медведчука, не знаю, там Януковича, Мураєва, Шарія. Мова йде про місто Синельникове. Іван Синельников, один з перших українських колаборантів, про це я теж розповім. Ну і місто, котре, знову ж таки, на десятий рік війни, на другий рік повномасштабної агресії, зберігає собі назву столиці країни-агресора. Новомосковськ, хоча з Новомосковськом там є суттєве просування, але, знову ж таки, роль місцевого депутатського корпусу доволі дивна. От про це ми і поговоримо. Попервах зверну вашу увагу на те, що зробили російські агресори, коли взяли Авдіївку. Про це написав відомий український журналіст, історик, нині він в лавах Зе Ес У, Вахтанг Кіпіані. Вахтангу мої вітання. От він виклав пост із прямими словами одного з російських пропагандистів. От що вони зробили в першу чергу, коли взяли геть вщент зруйновану Авдіївку. Вони всі е, декомунізовані назви повернули. От уявіть собі, наскільки для них це важливо, наскільки це їм дошкуляє, просто таки жити не дає, що в першу чергу в зруйнованому українському місті вони повертають старі комуняцькі назви. Ну, не кажучи вже, що ми маємо безліч прикладів в інших містах, де вони робили те ж саме, руйнували українські пам'ятники, українські музеї, натомість встановлювали своїх оцих всіх Леніних, Сталіних і кого завгодно, Павліків Морозових. От це для них важливо. А чому ж це не важливо для нас? Чому ми і досі, і деякі, в тому числі не лише місцеві, а й народні депутати, я буду про них говорити, говорять, що от перейменування, позбутись оцих ганебних імперських наративів, це, знаєте, для нас не на часі. А коли ж тоді на часі? Скільки ще ракет, дронів має прилетіти по наших містах, ще, скільки ще українців має загинути, щоб ми зрозуміли, що ми маємо геть викреслити всі імперські, неважливо які імперські, російські, російські царські, імперські радянські, імперські новоросійські наративи викреслити із своєї історії, із своєї топоніміки, тому що вони таким чином, знаєте, застовблюють, мітять територію, котру вони вважають своєю, і в той же час знаходяться люди, в тому числі люди з повноваженнями, люди, котрих обрали депутатами, і в тому числі місцевих, і не лише місцевих рад, котрі ці назви відстоюють. От про це ми сьогодні поговоримо предметніше. Почнемо, знаєте, з таких най...
як би підібрати потрібне слово, найнеймовірніших, скажімо так, прикладів. Почнемо з Павлограда. Павлоградські депутати прийняли рішення ще наприкінці минулого року, не, не рішення, а звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів з тим, щоб зберегти назву Павлоград. Павло – це російський імператор, син Катерини Другої, котра зруйнувала Запорізьку Січ, котра закріпачила українців. Ну і от чомусь місцеві депутати хочуть цю назву зберегти. Чим вони обґрунтовуються? От вони пишуть, що члени експертної комісії, маються на увазі експертна комісія, котра складається там із представників з істориків, представників Інституту національної пам'яті, тієї ж Верховної Ради. От вони пишуть, що члени експертної комісії Інституту національної пам'яті вважають, що Павлоград названо на честь сина імператриці Катерини Другої Павла. Тому назва міста Павлоград Дніпропетровської області є такою, що пов'язана з реалізацією російської колоніальної політики. Офіційно статус міста та свою незмінну за всю історію назву Павлоград отримав в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році за всіма наявними історичними та офіційними документами щодо присвоєння місту назви Павлоград немає жодної згадки, пишуть місцеві депутати, про те, що місто названо на честь Павла, сина Катерини Другої. Виходячи з, ну, тобто вони вважають, що це названо на честь святого Павла. Виходячи з вищеназваного, на нашу думку, назва міста Павлоград не підпадає під дію закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. Вони посилаються на те, що проведено опитування, і вісімдесят два і дев'ять відсотка респондентів, тобто павлоградців, висловились за збереження назви Павлоград. І чим вони завершують? Шановні народні депутати України, просимо вас не ухвалювати рішення про перейменування міста бойової, шахтарської, оборонної, машинобудівельної слави Павлоград Дніпропетровської області. Оце ось бойової, шахтарської, оборонної, машинобудівельної слави. Уявіть, наскільки в них сидить оця радянська матриця, вони навіть радянськими наративами от просто говорять, відстоюючи імперську назву Павлоград. Чому Павлоград, без, без сумнівів, названо на честь не святого, а саме російського імператора? Справа в тому, що тоді всі міста називали на честь якихось святих, але насправді всі прекрасно розуміли, просто це не прописували, тому що це, це все зрозуміло, що вони названі на честь е, когось конкретно. Ну от як, скажімо, Петербург на честь святого Петра, Петра Ключника, хранителя воріт від раю. Хоча всі, знову ж таки, про місто Петра, Великого Петра, про це писали ледь не всі російські там письменники і історики, і всі прекрасно розуміли, на честь кого воно названо. Хоча названо на честь начебто святого, хоча саме Петро Перший, він, якщо святий Петро, то він був хранителем ключів від раю, а Петро Перший просто відкрив двері у пекло, в тому числі для України. Перша руйнація Запорізької Січі, Батуринська різня, тисяча сімсот дев'ятий рік, скільки українців було загеноциднено ще тоді. В тому числі там була і Новокодацька різня, про неї я вже робив огляди в своїх історичних проєктах. Катеринослав. Теж начебто названо на честь святої Катерини. Там їх ми маємо п'ять святих Катерин, причому одна із них Катерина Ірокезька, індіанка. Можливо, на це на честь неї названо? Ні, всі прекрасно розуміють, тому що там в центральній верхівній час-, верхній частині нашого міста стояв пам'ятник Катерині, і всі прекрасно розуміли, що хоча начебто формально це названо на честь там котроїсь із святих, ми навіть не знаємо на честь котрої, тому що однозначно це була імперська назва на честь російської імператриці. І те ж саме і з Павлоградом. І от чому місцеві депутати знаходять ці формальні зачіпки, щоб під час того, як оця країна-агресор, котра, захоплюючи і руйнуючи наші місця, міста, відновлює російську топоніміку, комуністичну, імперську топоніміку, вони, знаходячись під ударами, скільки разів прилітало в Павлоград, скільки павлоградців загинуло, але вони звертаються до Верховної Ради і Кабінету міністрів для того, щоб зберегти цю назву. Що це, як не, ну, м'яко кажучи, потурання російським наративам. Ну, більше того, вони посилаються, що там було проведено опитування, і вісімдесят два відсотки, вісімдесят два і дев'ять, майже вісімдесят три, начебто респондентів виступили за збереження на-, назви. Ну, мені дуже цікаво подивитись на а, методологію того опитування було б, і яким чином там були сформульовані питання, тому що можна задати питання, знаєте, а чи вважаєте ви зараз, що на часі перейменування під час війни? І тоді люди, безумовно, вже саме формулювання так записано, що відповідь напрошується само собою. А можна задати питання, чи вважаєте ви за потрібне зберігати російську топоніміку під час російської агресії? І тоді, певно, що відповідь була б дещо інша. Тому мені було б цікаво побачити матеріали проведення тих опитувань. От. Ну, не лише цим зверненням все це, ця історія ще не завершилась, але продовжується, тому що це звернення вони прийняли наприкінці, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого грудня двадцять третього року, а от вже у Січні, двадцять третього січня, не так давно, місяць тому, відбулася перша сесія Павлоградської міськради, і вони знову ж таки підтвердили своє рішення, що не будемо ми, не хочемо перейменовувати. А на чому базується позиція місцевих депутатів? От чому вони закликають зберегти російську імперську назву? Ну, очевидно, тому що вони вважають, що ну, частина і значна частина їхнього електорату от це підтримує, і тоді треба йти на зустріч електорату. А про свою місію, я не перебільшую, про свою соціальну і політичну місію депутати Павлоградської міськради. Ви не думаєте? Ви не думаєте про те, що на вас відповідальність, в тому числі за майбутнє, за яке ми сьогодні боремось? І ви маєте демонструвати приклад і зразок. Більше того, ви маєте доносити до свого електорату те, не йти на зустріч побажанням більшості, котру, до речі, з котрою ви не комунікуєте, тому що, до речі, не, недостатня комунікація, це е, вона властива усім депутатським корпусам, про які ми сьогодні будемо говорити, тому що е, там просто не пояснюється, чому потрібно перейменовувати. Там ідуть на зустріч більшості. Не на часі, там друга е, ще дуже часто говорять, що ну краще ми ці гроші е, витратимо, на, направимо на Зе Ес У. Вибачте, а які гроші? Це нічого не вартує. Ну, хіба що там зробити нові таблички, але знаєте, коли у тебе на вулицях, коли твоє місто названо на честь якогось російського чи проросійського, або й назвою столиці цілої держави-агресора, то краще, мабуть, все ж таки витратити. Це не такі вже значні кошти на ці нові таблички. А от те, що йдеться про зміну якихось документів, про те, що втратять чинність паспорти, ну це просто міф, блеф і взагалі відверта російська пропаганда, тому що це є брехнею. Дніпро в шістнадцятому році теж, власне, тоді депутат, депутатський корпус уникнув своєї відповідальності, не прийняв рішення про перейменування міста, тому ми не стали Січеславом, а вже Верховна Рада прийняла рішення назвати наше місто Дніпром. Знаєте, ну, теж краще, ніж Дніпропетровськ, але, я думаю, рано чи пізно ми станемо Січеславом. А не відбулося це лише тому, що депутатський корпус уник своєї відповідальності, як намагається він уникнути своєї відповідальності в Павлограді. Те ж саме, те ж саме у Першотравенську. Уже не так багато часу у нас залишається, тому я, бачите, захопив. Ну, історія з Павлоградом, вона найпоказовіша. Про те, як місцеві депутати, на жаль, ідуть на зустріч проросійським наративам. Замість того, щоб бути авангардом патріотичного руху, авангардом в обороні України, в тому числі е, оборони ідеологічної, оборони від імперських засад, а вони просто зливаються. Те ж саме відбулось і у Першотравенську, де так само депутати місцевої ради прийняли звернення А давайте залишимо Першотравенськ, як було. Ну, тому ж це, тому що це Міжнародний день праці, е, захисту трудящих і день праці, хоча, я ще раз скажу, в Радянському Союзі це був день гульбанини. І навіть не один день, а коли оті знамениті радянські травневі свята, коли поспіль приходились кілька вихідних, о, то всі е, думали в першу чергу не про працю. Так оце і є той самий радянський наратив, це ота є скрепа, котра сидить в самій назві цього міста. Вам це приємно під час російської агресії, депутати Першотравенської міської ради? От найтакі найнеприємніші приклади – це Павлоград і Першотравенськ, коли депутати напряму звернулись до Верховної Ради і Кабінету міністрів не перейменовувати свої місця, міста, знаходячи якісь, ну, вибачте, просто відмазки. Трошки інша ситуація у Синельниковому. У Синельниковому, по-перше, хто такий Іван Синельников? Це український шляхтич. До речі, народжений він десь аж на Воронежчині. Ну, це про те, де насправді є українські території. Але він українського казацького шляхетського роду. І коли після руйнації Запорізької Січі, ну, він високопоставлений офіцер української Запорізької Січі, от він перейшов на службу імперії. От, і про нього писав Феодосій Макаревський, ну, наш знаменитий архієпископ, котрий залишив згадки от якраз історичні про наші місця. От, Военное и гражданское начальство Новороссийского края высоко ценило в этом случае заслугу Синельникова и в последующее время всегда пользовалось им как лучшим деятелем при введении новых порядков в Запорожье. Ну, Запоріжжя мається на увазі вся наша територія, котра колись належала запорізьким січам. І от він пише, Феодосій Макаревський: «По уничтожении последнего коша Запорожского в тысяча семьсот семьдесят пятом году из множества запорожцев, честных и здравомыслящих, ну, тобто тих, котрі перейшли на службу імперії, благонамеренных и дальновидных, истый запорожец, войсковый старшина Синельников, первый стал в ряды русского войска и беспрекословно подчинился новому порядку вещей». Ну, ще раз, ім'я Синельникова на карті нашої області – це те ж саме, що було б ім'я Киви, Медведчука, Януковича, кого там ще, Мураєва, чи Мара, Мураєва і, і іншої оцієї от інших отих е, подібних їм персонажів. Що зробили е, синельниківські депутати? Звернення вони, треба віддати їм належне, поки що не прийняли. Я не знаю, чи дійде до цього, сподіваюсь, що ні. Але е, вони винесли на огляд загалу такі варіанти перейменування: Залізничне, пов'язане з історією виникнення міста, Ріднопіль, тобто з німецької Енгельфельд, перше поселення людей на території сучасного Синельникова, в переводі, перекладі з німецької «Рідне поле». Ну, насправді тут вже говориться про те, що непрофесійні люди займалися цією справою, тому що перше посе... перші люди на території Синельникова, я так підозрюю, ще полювали на мамонтів. От, а давати рівноцінний переклад німецьких колоністів, ну це чи варто, це ще питання. Потім чомусь Січеслав, тому що Дніпропетровщина колиска козацтва, потім Любомир, любов і мир, ну таке щось. І потім чомусь Придніпровськ. Місто розташоване поблизу обласного центру, хоча Придніпровськ – це один із значних масивів, житлових масивів у самому Дніпрі. Я не знаю, чи варто дублювати. Більше того, я почитав коменти під цим опитуванням. Там жителі Синельникова дуже багато скаржаться, що багато назв було не оприлюднено, варіантів назв, перейменування не було оприлюднено, не було взято до уваги. Чому? Ну дали вам не раз, два, чому має бути п'ять назв, котрі винесли депутати на розгляд громадськості, а не п'ятдесят чи сто п'ятдесят? От всі, котрі вам надійшли, ну давайте їх, чому громадськість розгляне? Ну і громадськість, результати цього розгляду, це знову ж таки недостаток, недостатня комунікація, тому що результати дуже дивні. На першому місці Придніпровськ. Ну от, чи потрібно синельниковцям такий дубляж із житловим масивом Придніпровськ в самому Дніпрі, не знаю, але все одно ж синельниківці мають вирішувати. На другому місці Січеслав, ну залиште буквально, будь ласка, Дніпру цей варіант. От Дніпру він личить найбільше. Потім Ріднопіль, ота сама калька з німецької назви, потім Залізничне, триста сім голосів, і Любомир. Ну, Любомир – це щось такий сферичний кінь у вакуумі. Але головне, що під результатами цього опитування синельниківські депутати зробили ремарку. До виконкому Синельниківської міськради надійшли пропозиції залишити назву міста Синельникова від ініціативної групи з тисяча сімсот сімнадцятими підписами, заяв пропозицій із сорока двома підписами, двадцять дві пропозиції на електронну пошту, дванадцять за телефоном і одне письмове звернення. Тобто, знову ж вони залишають собі лазівку. Я сподіваюся, що не дійде у синельниківських депутатів до звернення, знову ж таки, на адресу Верховної Ради, щоб залишили їм назву е- одного з перших українських колаборантів. На жаль, да, є у нас українські колаборанти. Так от, Іван Синельників був один із перших, і, до речі, він був е- першим намісником цього самого Катеринослава, котрий, безумовно, тут вже було місто. Я знову зробив, робив про це історичні довідки, але ну, за, за, зараз не про це. Чому місцеві депутати не беруть на себе відповідальність за перейменування? Очевидно, що мені здається, і знову ж і тут, і в цьому варіанті, ну, по-перше, як мені здається, не найкращі варіанти перейменування просто винесені для опитування і для... Можна було б, знаєте, увімкнути і фантазію, і історичні екскурси зробити, і покопатись в архівах, і подивитись на топоніми. Власне, врешті-решт, знайти щось красиве. Ну, слухайте, у вас унікальний історичний шанс позбутись ганебної назви і дати своєму місту щось реально класне. От, е, поки що найкраща ситуація. Да, і, до речі, в коментах, ну, вже я не буду читати коменти під е, синельниківськими е, дописами, але знову ж там оці наративи не на часі, а давайте ці гроші краще витратимо. Знаєте, і на часі, і не, не надто великі там гроші, але ходити, е, жити у місті, ну, просто таки з ганебною назвою, те саме стосується і Павлограда, і Першотравенська, і Новомосковська, ну, в їх нинішніх е, назвах. Я сподіваюся, все ж таки рано чи пізно, скоріше за все, рано це таки зміниться. Але колись місцеві депутати уникають відповідальності за це, вибачте, а в чому тоді ще ваша відповідальність, якщо ви не берете на себе е, е, прийняти рішення там, де ви маєте прийняти рішення? Ну, найкраща ситуація, хоча теж дуже дивно складається поки що в Новомосковську. Майже десять років після початку російської агресії, нагадаю, ця війна почалась в чотирнадцятому році, на те, що місто біля Дніпра містить в собі назву столиці країни-агресора, ну, якось це було не на часі. Ну, нарешті, влітку двадцять третього року підняли це питання, почали вирішувати. Винесли, знову ж таки, на голосування рішення дуже дивні варіанти. Новосамарськ, Самар, Самар – це історична назва, і Новоселиця – це теж історична назва, просто трошки менше вона згадується. От Новосамарськ – це абсолютно морфологічна побудова цього слова, вона ідентична російським. Тому що Новосамарськ – це те ж саме, що Новомосковськ, тільки Самарськ. Це те, що Новочеркаськ, Новосибірськ і ще там щось. Якби це був український варіант, то воно було б Новосамарське або Нова Самар. Нова Самар була такий варіант, хоча це не дуже історично, тому що правильно та назва Самар. Ну, але ну, новомосковці, ну поки що новомосковці, люблять все нове, тому до старої історичної назви до, до, додати Нова Самар, мабуть, це, ну, щось, можливо, в цьому це і є. Врешті-решт це вирішувати самій новомосковській громаді. Але що розробили е, новомосковські депутати?
Вони е, перемогла в опитуванні, до речі, дуже недоречна, некрасива, просто таки потворна назва Новосамарськ. п'ятдесят один відсоток чомусь Новомосковський віддав. Ну це знову таки, це недостатня комунікація. Це людям просто не пояснили, що це абсолютно російська калька, причому дуже схожа на попередню. Самара здобула сорок один відсоток голосів, але на сесії, присвяченому цьому питанні, депутати чомусь прийняли рішення винести на розгляд Верховної Ради варіант Нова Самар, і не просто Нова Самар, а Нова Самарь. Звідкіля взявся оцей м'який знак, який е, чомусь пом'якшує е, твердий приголосний наприкінці українського слова, там, де пом'якшення воно не потребує. Мені здається, що оцей е, м'який знак знову ж таки поставлений для того, щоб зняти із себе відповідальність. Ну і, на щастя, Верховна Рада, точніше, поки що Комітет Верховної Ради, котрий розглядав це питання, дійшов до рішення, що все ж таки повернути місту історичну назву Самар, без м'якого знака і без слова «новий». Знову ж таки, відбулося це, по суті, без участі місцевих депутатів. Вони крутили, крутили це питання, в результаті закрутили до того, що е, рішення прийняла Верховна Рада. Врешті-решт, у єдиних поки що зрушилось з мертвої точки це питання у Новомосковську, поки що Новомосковську, і вже очевидно, що це місто скоро набуде назви Самар, з чим я вітаю колишніх новомосковців, а тепер добрих самаритян. От, але депутати... От в Новомосковську депутати все ж таки, на відміну від павлоградських і першотравенських, просунулись якнайдалі, але теж складається враження, що своєї відповідальності вони намагались усіляко уникнути, переклавши цю відповідальність на Верховну Раду. Дуже шкода, тому що все це могло відбутись набагато раніше і набагато швидше. І у нас в нашій області не було б і досі ганебних для наших для нашої топонімі, топоніміки назв. Ми їх все одно позбудемось, це безперечно. Проте краще було б це робити набагато раніше. Ну, я думаю, ми з вами із того, що я е, проговорив, зробимо відповідні висновки. На все добре, побачимось. Слава Україні!